Любі молодята Міша і Надія, вітаю вас з днем вашого одруження. Ви вступаєте сьогодні у сімейну дорогу. На дорозі будуть зустрічатися і радості, і тривоги. Отже, старайтеся підтримувати один одного, завжди долати труднощі разом і радості ділити разом. Бажаю вам, щоб ви завжди одне одного підтримували, прощали одне одного. І щоб завжди були такі веселі, усміхнені, як сьогодні. І хочемо заспівати вам псалом.
Шляхами життєвими різними до дня цього, друзі, ви йшли, і планів майбутнє не мали, і зовсім чужими були. Та сонце кохання проміння в серцях розбудило весну. Ось так появилось бажання створити щасливу сім'ю. Та сонце кохання проміння в серцях розбудило весну. Ось так появилось бажання створити щасливу сім'ю. Ми, друзі, прийшли побажати щасти вам в нелегкую путь, і дні ваші в мирі та згоді спокійним життям хай пливуть. Хай Бог вам дарує багато наповнених радістю днів. Бажаєм вам дочок хороших і вірних слухняних синів. Хай Бог вам дарує багато наповнених радістю днів. Бажаєм вам дочок хороших і вірних слухняних синів. В житті тяжко й важко буває, ви ж твердо до цілі ідіть, і в тяжку й тривожну хвилину союз свій любов'ю кріпіть. Живіть ви щасливо та гарно, наказ пам'ятайте Творця, хай радісні будуть вас лиця і сповнені щастям серця. Живіть ви щасливо та гарно, Наказ, пам'ятайте Творця, хай радісні будуть вас лиця і сповнені щастям серця.
Рясних Божих благословінь!